Привіт, друже! Є вигідна пропозиція для тебе від Таскомбанк, який дарує тобі сто двадцять чотири гривні лише за реєстрацію та активацію карти. Що тобі потрібно зробити? Перейди на мій сайт. Посилання зможеш знайти або в описі під відео, або перейди на головну сторінку мого каналу і тут побачиш в шапці профілю посилання. Переходиш, скролиш вниз, переходиш в Google Play Market, встановлюєш додаток, реєструєшся, заповнюєш анкетку, активовуєш карту і отримуєш свою винагороду. Ось скріншот моєї винагороди. Також, якщо хочеш більше грошей, дивись пропозиції інших банків. Наприклад, Сенсбанк дарує сто гривень, варіант з Монобанком дарує п'ятдесят гривень, а банк дарує також п'ятдесят гривень. І ще є сайт, де ти також можеш заробляти на реєстраціях на постійній основі. Загалом за просту реєстрацію дають десь до тридцяти центів. Якщо більш складна реєстрація, то це виходить близько десяти доларів. Окей, друже, на цьому все. Якщо будуть питання, пиши в коментарях, я залюбки тобі відповім. Дякую за увагу, гарного дня тобі. Якщо відео сподобалось, став лайк та підписуйся на канал.